Очільник Коломийської громади прийшов, щоб привітати волонтерів з їхнім святом. Хоча святом він цей день не називає.
Це подяка, слово «дякую» перше і вшанування тих волонтерів, якими ми всі є, хто зараз є і в Україні, і по цілому світі. Тому що ми об'єднані одною такою спільною метою. Ми хочемо, щоб була Україна, щоб була її культура, щоб була її віра, а за це треба боротися. І той принцип, як казав владика Юліан, хтось на фронті, а все решта – це для фронту.
Вже майже 3 роки у міському палаці культури «Народний дім» діє волонтерський центр «Нескорена нація». Координаторка центру Галина Беля каже, що це один із найбільших центрів у Західній Україні. Тут працюють 6 цехів, а люди щодня приходять, щоб допомагати нашим захисникам.
Все, що ми робимо, ми робимо з любов'ю, з молитвою і тільки задля наших захисників і захисниць. День волонтера – це є, знаєте, це не є свято. Час війни – це є обов'язок кожного. І якщо ти не на війні, то не на фронті, ти повинен працювати для фронту. І я щиро дякую нашим волонтерам. Це є люди з різних куточків України. Найстарша волонтерка у нас 86 років, яка кожного дня приходить. Тому я хочу щиро подякувати всім.
Керівниця Палацу культури «Народний дім» Надія Челенко каже, що її колективу комфортно працювати із волонтерами, тому в цей день вирішили зробити їм подарунок.
Маємо нагоду для наших волонтерів з нагоди Міжнародного дня волонтера мистецький захід презентувати, захід подяки за те, що ці люди своїм часом, своїм добрим серцем роблять світ кращим, допомагають іншим. І також вони допомагають здійснити мрії і народжувати нові надії.
Головний лейтмотив заходу – завдяки жертовності волонтерів, активній громадянській позиції і фанатичній відданості справі Україна стоїть і бореться. І ми всі маємо їм у цьому допомагати. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».